Концепція містечка. Давайте розглянемо, як саме ми влаштували інфраструктуру містечка, організували харчування та забезпечили енергетичну автономію. Інфраструктура. Ми створили екосистему, в якій об'єднані три основні типи інфраструктури – житлова, прибуткова та функціональна. Прибуткова інфраструктура забезпечує дохід спільноти та поділяється на два типи. Бізнес-інфраструктура, що належить спільноті та керується нашою компанією. До неї належать готель, ретрит-центр, ресторан, коворкінг, спа, спортивний клуб, ферми та теплиці, дитячий садочок і школа. Орендна інфраструктура, яка здається бізнес-операторам. Сюди відносяться клініка, аптека, магазини, ресторани, кафе, пекарня, медичні заклади тощо. Функціональна інфраструктура містить об'єкти, що забезпечують комфортне проживання, але не приносять прямого прибутку. Це пункти охорони, дороги, дитячі майданчики, спортивні зони, бігові велодоріжки та очисні споруди. Житлова приватна нерухомість – це будинки та апартаменти, які належать мешканцям. За згодою власника житло може здаватися в оренду через керуючу компанію, забезпечуючи йому прибуток. Харчування. Ми подбали про якісне харчування, яке задовольнить навіть найвибагливіших гурманів. Уявіть систему ресторанного харчування найкращих п'ятизіркових готелів світу, але з використанням екопродуктів, вирощених на власних фермах, що розміщені неподалік. Заклади харчування. На території містечка будуть доступні комплекс ресторанів, що враховує різні кулінарні вподобання, кафе для справжніх гурманів, піцерія, власна кухня та унікальний ресторан з біохакінговим меню для підтримки здорового способу життя. Джерела постачання продуктів включатимуть власні ресурси, теплиці, ферми, пасіку, які забезпечать мешканців свіжими органічними продуктами, склад із запасом довготривалих продуктів на рік, що підвищить рівень безпеки та автономності проживання, закупівлі через централізовану систему, що дозволить мешканцям замовляти свіжі продукти з теплиць та товари з магазинів зі зручною доставкою додому. Водопостачання включатиме в себе попередньо очищену технічну воду з власних свердловин для побутових потреб, збагачену киснем питну воду для щоденного споживання та цілющу воду Нафтуся з локального джерела, розташованого поруч із містечком. Гібридна енергетична автономія забезпечуватиметься основними та резервними джерелами енергії. До основних належать підключення до електромережі, підключення до газової мережі, сонячні панелі з батареями, дров'яні котли для опалення комерційної нерухомості. До резервних належать великий накопичувач електроенергії для аварійних ситуацій, газове сховище для довготривалого зберігання газу, газові генератори для стабільного енергопостачання. Системи в будинку включають камін для затишку та додаткового обігріву, газову колонку та плиту, що підключені до балона, який обслуговує керуюча компанія, тепловий насос, який підігріває воду та повітря, сонячні панелі на даху для додаткової енергії, накопичувач електроенергії, що забезпечує автономність під час перебоїв.
Ці системи гарантують комфорт і стабільність будинків у будь-яких умовах.